Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 18 по 21 грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Потепління, потепління і ще раз потепління. Це те, що нас чекає у найближчі дні. У окремих областях термометри покажуть від +8 до +10 градусів, уявляєте? Схоже, що зима вирішила з нами попрощатись, адже така тепла погода у третій декаді грудня – це справжнє диво. А ще всю Україну чекає сонячний і безхмарний день. Згідно з найсвіжішими даними про сонячну активність, 18 грудня триватиме потужна магнітна буря, яка почалась у попередні дні. 19 числа сила бурі знизиться до середнього рівня. 20 і 21 грудня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Зараз максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з 18 по 21 грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь. І що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 18 грудня. Північ. На Чернігівщині в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів тепла, в нічний від 0 до плюс 2. В Київській області, а також у Києві в світлі і темні години доби очікується від 3 до 5 градусів вище нуля. На Сумщині вдень і вночі буде від 0 до 2 градусів тепла. В Житомирській області синоптики обіцяють від 2 до 4 градусів тепла в денні і нічні години доби. Мешканцям Чернігівської, Житомирської, Сумської і Київської областей варто готуватись до невеликого дощу. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Одещині вдень буде від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 5, плюс 3. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс 4, плюс 6, в темні від 0 до 2 градусів тепла. В Запорізькій області в світлі години доби буде від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 4, плюс 2. На Кримському півострові вдень також плюс 5, плюс 7, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Херсонщині і в Миколаївській області в денні години очікується від 6 до 8 градусів вище нуля, в нічні плюс 5, плюс 3. Невеликі дощі варто чекати на Херсонщині, Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Криму. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На Закарпатті в денний і нічний час синоптики прогнозують плюс 1, плюс 3 градуси. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях вдень буде від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 4, плюс 2. У Львівській області, а також у Львові в світлі години доби плюс 5, плюс 7, в темні від 4 до 2 градусів вище нуля. Невеликі дощі завітають в гості до мешканців Волинської, Рівненської, Львівської, Тернопільської і Хмельницької областей. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області істотних опадів 18 грудня не очікується. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від 1 до 3 градусів тепла, в темні мінус 1, мінус 3. В Донецькій області в денний час буде від плюс 1 до плюс 3 градусів, в нічний від 0 до мінус 2. В Маріуполі тепліше, вдень плюс 3, плюс 5, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Мешканцям Харківщини, Донеччини і Луганщини варто готуватись до невеликого дощу. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центральна Україна. В Полтавській області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні і нічні години доби температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень буде від плюс 4 до плюс 6 градусів, вночі плюс 3, плюс 1. Майже в усіх областях центрального регіону очікуються невеликі дощі, лише у Вінницькій області без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. У вівторок, 19 грудня, температура повітря по всій країні стане ще трохи теплішою. Північ на Чернігівщині і Сумщині в світлі години доби синоптики прогнозують від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до плюс 2. В Житомирській області вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі плюс 4, плюс 2. На Київщині, а також у самій столиці, денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8, нічна плюс 5, плюс 3 градуси. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ очікується на Сумщині, Чернігівщині, Житомирщині і в Київській області. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Одещині вдень від 7 до 9 градусів тепла, вночі плюс 6, плюс 4. В районі Бессарабії прохолодніше, вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу вище нуля. В Запорізькій області в світлі години доби синоптики прогнозують плюс 5, плюс 7 градусів, в темні від 4 до 2 градусів вище нуля. В Криму в денний час також плюс 5, плюс 7, в нічний плюс 5, плюс 3 градуси. На Херсонщині і Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. Невеликі дощі можливі в Херсонській і Миколаївській областях. На Одещині, Запоріжжі і в Криму істотних опадів 19 грудня чекати не варто. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна +4, +2. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень +6, +8, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Закарпатті в світлі і темні години доби стовпчики термометрів покажуть від 1 до 3 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині і Донеччині в світлі години доби термометри будуть показувати +2, +4 градуси. В темні від 0 до 2 градусів тепла. В Маріуполі в денні години буде +4, +6 градусів, в нічні +4, +2. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від 0 до +2, нічна +1, -1 градус. На Харківщині, Луганщині і Донеччині буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Полтавщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла. На Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби термометри покажуть +5, +7 градусів, в нічні +4, +2. На півдні Кіровоградщини вдень також +5, +7, вночі +3, +1 градус. Невеликі дощі очікуються на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині і Полтавщині. В Дніпропетровській області без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Середа, 20 грудня. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна +4, +2. На Житомирщині, Київщині, а також в Києві в світлі години термометри покажуть від +5 до +7, в темні від 4 до 2 градусів вище нуля. В Сумській області вдень і вночі температура повітря буде на рівні від 2 до 4 градусів тепла. Сонячно і малохмарно в усіх чотирьох північних областях. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Південь на Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна +4, +2. В районі Бессарабії вдень +6, +8, вночі +3, +1 градус. На Херсонщині і в Миколаївській області синоптики прогнозують від 8 до 10 градусів тепла в світлі години доби, +4, +2 в темні. В Криму вдень +8, +10, вночі +6, +4 градуси. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Закарпатті і в Хмельницькій області вдень буде від 5 до 7 градусів тепла, вночі +4, +2. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від +6 до +8 в світлі години доби, +4, +2 в темні. В усіх областях західного регіону України буде малохмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень термометри будуть показувати +4, +6 градусів, вночі від 4 до 2 градусів вище нуля. В Луганській області в світлі години буде +2, +4 градуси, в темні від 3 до 1 градусу тепла. На Донеччині вдень температура коливатиметься від +4 до +6 градусів, вночі +5, +3. В Маріуполі в денний час +5, +7, в нічний +6, +4 градуси. Сонячно, малохмарно і без опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і у Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від 5 до 8 градусів тепла, нічна +4, +1. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. В четвер, 21 грудня, температура повітря трохи знизиться, але все ще буде плюсовою.
Північ в Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях, а також у самій столиці денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна +1, -1. Хмарне з проясненнями небо і місцями мокрий сніг з дощем варто чекати в усіх без винятку областях північного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна +4, +2. В районі Бессарабії вдень +6, +8, вночі від 0 до +2 градусів. В Криму стовпчики термометрів покажуть +8, +10 градусів в денний час, від +6 до +4 в нічний. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх частинах південного регіону. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Тернопільщині, Закарпатті, Івано-Франківщині і Львівщині вдень буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі +1, -1. В Чернівецькій області вдень +3, +5, вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. Місцями невеликий дощ з мокрим снігом варто чекати в усіх західних областях. Лише в Чернівецькій області снігу не буде, тільки легенький дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна +4, +2. На Луганщині вдень +1, +3, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть +4, +6 градусів, в темні +3, +1. В Маріуполі вдень +4, +6, вночі +5, +3 градуси. В Харківській, Луганській і Донецькій областях покрапає невеликий дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Полтавщині в денний час буде від +3 до +5 градусів, в нічний +4, +2. В Кіровоградській області в денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, в нічні +4, +1.
На Вінниччині вдень +2, +4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Черкаській області в світлі і темні години термометри покажуть від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. І на Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна +4, +2. Хмарно з проясненнями, невеликий мокрий сніг та дощ очікується на Вінниччині. В усіх інших областях центрального регіону 21 грудня місцями литимуть невеликі дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.